Одна з основних проблем Берегова, що з'являється кожного посушливого літа – зникнення води в колодязях. А оскільки значна частина городян не має централізованої подачі питної води, то це проблема міського масштабу.
Ну, поки що ніяких проблем не маємо. Практично водозабезпечення безперебійне, тобто 24 години можемо тримати. Але в приватних помешканнях є проблеми з рівнем води в колодязях, тобто вода пропадає. Треба би дуже дождя, так що молимося і ми, і думаю, що всі, щоб був дощ, тому що все висохне і може пропасти.
Підвозом питної води в автобочках можна вирішити проблему тільки частково.
Техніка маємо однозначно ємностя, які можна вивезти, але наскільки вона вирішить питання, хіба питні потреби, а тут ще треба і стирати, треба і прийняти душ, так що, скоріше всього, таких потужностей не маємо.
Берегівський водоканал «Карпатвіз» не може похвалитись рентабельністю підприємства, адже проблеми тут з'явилися не за один день. І головна причина – стан мережі водопостачання.
В належному стані мережі, які побудовані декотрі ще в 19 столітті, в кінці 19 століття є ще такі чавунні труби, які ми ще експлуатуємо. Основна маса труб – це побудована в 70-80-ті роки ХХ століття. І це означає, що термін придатності цих труб чавунних 50 років, стальних 30. Практично вони всі вже є історичні, є стальні труби, які 50 років. Тобто маємо дуже великі проблеми.
Крім того, немає дієвого механізму впливу на боржників. З крадіжками води також нелегко розібратись. Склавши все докупи, виходить, що зараз найбільш проблемне комунальне підприємство будь-якого міста – це водоканал.